Є новина, друзі. Командир елітного батальйона безпілотних систем заробляв 1 мільйон в місяць практично на своїх підлеглих. Дослухайте до кінця. Схема в ЗСУ. Так от, зараз я зачитаю. За даними джерел видання правоохоронних органів, йдеться про ВО командира батальйону безпілотних систем 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської, підполковника Святослава Шумського. Цю інформацію підтвердили співрозмовники серед офіцерів 155-ї бригади. Як встановило розслідування, за поданням комбата, його підлеглі отримали повну суму надбавки у розмірі 100 тисяч гривень, начебто за перебування на лінії боєзіткнення протягом усього місяця. Втім, за матеріалами справи, військові цього підрозділу не перебували на передньому краї так довго, а після отримання виплати кожен з них мав відрахувати командиру по 40 тисяч гривень. У разі відмови платити данину комбат погрожував підлеглим реальною відправкою на нуль. Задокументовано, що в такий спосіб лише в березень цього року посадовець отримав 920 тисяч гривень, ну практично мільйон. Стільки ж планував він отримати і в квітні, однак його затримали на гарячому під час передачі чергової частини хабаря. Зловмисника доставили до Києва, йому оголосили підозру, йому загрожує 10 років з конфіскацією майна. Його суд арештував на 60 днів на гаввахту і дали йому заставу 49 мільйонів гривень. Ну, це навіть більше в три рази, ніж сьогодні заступнику керівника Офісу президента. Тому дали 18, колишньому заступнику керівника Офісу президента. От маємо такий факт. Ну, я от не знаю, але багато людей в коментарях завжди, от, коли відбуваються такі скандали в Збройних силах України, пишуть, що такі схеми є і що так заробляють на солдатах. Ну, добре, що це виявляють. Погано, що нема там серед людей, які виявили, ну, не людей, а організацій, установ, Збройні сили України, які самі би себе виявляли, там ВСП, наприклад, в них є військова служба правопорядку, щоб вони виявляли такі факти, документували, ну і передавали матеріали в ДБР. Тому що цей факт виявили і провели спецоперацію ДБР і СБУ. Напишіть, що думаєте з цього приводу. Ну і можете написати історії, які ви знаєте. І лайк, репост, підписка.